Всім привіт! Трамп знову розлючений на Путіна. Трамп знову говорить про санкції, Трамп знову незадоволений. І Дональд каже про другу фазу тиску на Росію. Що Трамп верзе? Яка друга фаза? Друга фаза — це санкції на Росію. А весь цей дебілізм та ідіотизм, який він робив до цього, це була перша фаза. Як реагувати українцям? Проблема в тому, що ніхто вже не вірить у злість Трампа, у санкції, у силу Трампа, ніхто навіть не вірить у наявність мозку в голові Трампа. А що далі? Трамп, напевно, пошле до Путіна свого гонця Віткофа, щоб він домовлявся про мир. Ну а Віткоф, напевно, приїде від Путіна та скаже, що Путін хоче закінчення війни. Трамп буде щасливий та скаже, що всім треба їхати до Стамбулу на перемовини. У Стамбулі Росія висуне свої нереальні умови, перемовини зайдуть в глухий кут, а далі обстріли і все по колу. Питання тільки в тому, скільки циклів буде тривати ця ганьба Трампа. Адже всі бачать, що Трамп ніякий та немічний. Але позитив тут є. Трамп не може відмазатись від теми війни та України. Він не може сказати, що він тут ні до чого. Як я вже казав, Трамп буде змушений щось робити з Путіним, адже Путін не лишає йому жодного вибору. Трамп буде змушений тиснути на Росію. Якщо ви з цим згодні, одразу підписуйтесь на мій канал просто зараз. Пишіть коментарі, ставте лайки. Я вас всіх люблю, ви класні. Далі буде цікавіше.